Розглянувши і обговоривши пропозиції депутатів Ставищенської районної ради на позачерговому 53-му депутатському форумі про звернення депутатів Ставищенської районної ради Київської області до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Міністерства фінансів України, Міністерства освіти і науки України, Міністерства охорони здоров'я України щодо незабезпечення фінансування у 2015 році за рахунок субвенцій з державного бюджету закладів охорони здоров'я і освіти Ставищенського району Київської області в частині асигнувань на заробітну плату і енергоносії та врегулювання міжбюджетних відносин, відповідно статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад, враховуючи висновки та рекомендації постійних комісій районної ради з питань бюджету і фінансів та з питань освіти, охорони здоров'я, культури, молоді та спорту, районна рада вирішила схвалити це звернення та доручити голові Ставищенської районної ради Паланському Віктору Михайловичу підписати його і направити народному депутату України Гудзенку Віталію Івановичу, Верховній Раді України, Кабінету міністрів України, Міністерству фінансів України, Міністерству освіти і науки України, Міністерству охорони здоров'я України. Далі текст звернення. Відповідно до норм Бюджетного кодексу України, видатки місцевих бюджетів на охорону здоров'я та освіту враховуються у складі видатків Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства освіти і науки України як субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам, медична освітня субвенція, обсяг якої визначається на основі формульних розрахунків, стаття 25, стаття 27 Закону України про державний бюджет України на 2015 рік. Визначення необхідних обсягів видатків на зазначені галузі та розподіл їх за напрямами використання здійснюється відповідними місцевими органами влади при формуванні та затвердженні місцевих бюджетів. 49-та сесія Ставищенської районної ради 6-го скликання рішенням за номером 381 від 31 грудня 2014 року затвердила районний бюджет на 2015 рік. Так, на утримання медичної галузі кошти субвенцій з державного бюджету районному бюджету були визначені у 2015 році в обсязі 14 мільйонів 73 тисячі 200 гривень. Фактично, в 2014 році 17 мільйонів 15 тисяч 100 гривень. На утримання галузі освіти обсяг коштів субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету визначено у сумі 33 мільйони 2 тисячі гривень. Фактично у 2014 році 37 мільйонів 578 тисяч 900 гривень. Протягом 2014-2015 років медичною і освітньою галузями району було проведено ряд заходів щодо оптимізації та скорочення непершочергових та неефективних видатків на утримання зазначених галузей.
Після перегляду виконання районного бюджету за перше півріччя 2015 року віднайдена можливість частково виділити кошти освіті району на утримання галузі. Однак незабезпеченість районного бюджету по медичній субвенції в 2015 році складає 3 мільйони 434 тисячі 800 гривень, в тому числі по заробітній платі 2 мільйони, енергоносіях 1 мільйон 434 тисячі 800 гривень. По освітній субвенції незабезпеченість складає в 2015 році на енергоносії 2 мільйони 187 тисяч 100 гривень. Незабезпеченість по енергоносіях зумовлена значним зростанням цін на природний газ, теплову енергію, електроенергію. Звертаємось до вас з проханням вирішення питання виділення додатково субвенцій з державного бюджету районному у 2015 році на утримання освітньої і медичної галузей в сумі 5 мільйонів 621 тисяча 900 гривень. З них на заробітну плату медичним працівникам 2 мільйони гривень, енергоносії медичної галузі 1 мільйон 434 тисячі 800 гривень, енергоносії освітньої галузі 2 мільйони 187 тисяч 100 гривень. З метою погашення заборгованості по енергоносіях також виникла необхідність наблизити асигнування за рахунок субвенції по освіті на липень місяць жовтня-грудня 2015 року в сумі 983 тисячі 400 гривень, по медицині аналогічно в сумі 716 тисяч 800 гривень. Разом з тим чинним бюджетним законодавством не врегульовано остаточно питання можливості здійснювати впродовж бюджетного періоду видатки на функціонування бюджетних установ медичної галузі одночасно з різних бюджетів, крім видатків, коли такі видатки здійснюються за рішенням Кабінету міністрів України. Тому звертаємось до Кабінету міністрів України з проханням чітко врегулювати внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 23 січня 2015 року за номером 11 деякі питання надання медичної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам, можливість здійснення фінансування медичної галузі із місцевого бюджету. Відповідно, звертаємось до Верховної Ради України щодо внесення змін до статті 85, статті 103 Бюджетного кодексу України в частині можливості використання коштів місцевих бюджетів на утримання закладів охорони здоров'я шляхом усунення перепон, що існують в зазначених статтях. Прийнято на 53-й сесії Ставищенської районної ради Київської області 6-го скликання 28 липня 2015 року. Рішення номер 420 53 6.